Поля кличуть до праці. На дворі весна. Для одних це час насолоди від оновлення природи, для інших час весняно-польових робіт. Чи готові господарства Тисменицького району до нового аграрного сезону? Чи є вдосталь насіння, добрив, техніки, щоб вчасно розпочати посівну у районі? Дізнавалась Аліна Михайлюк.
тринадцятого березня під керівництвом голови районної державної адміністрації Ігоря Овчара відбулась нарада з керівниками агроформувань району з питань готовності до весняно-польових робіт. В нараді також взяли участь заступник голови райдержадміністрації Валерій Ванда, начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Михайло Дем'янчук, провідний фахівець з аналітики Державної інспекції сільського господарства в Івано-Франківській області Любов Гуріна, начальник інспекції захисту рослин Микола Заячківський та спеціалісти управління агропромислового розвитку райдержадміністрації. Було розглянуто питання щодо підготовки до проведення весняно-польових робіт, забезпеченості сільськогосподарських товаровиробників насінням, мінеральними добривами, препаратами захисту рослин, паливно-мастильними матеріалами, технікою та запасними частинами. Актуальними для агроформувань району є також питання оренди вільних земельних, використання майнових та земельних паїв, повноти і своєчасності виплати орендної плати. Також було наголошено на важливості подання сільгосппідприємствами достовірної оперативної інформації та статистичної звітності про хід майбутніх весняно-польових робіт. За підсумками наради, управлінню агропромислового розвитку райдержадміністрації доручено провести аналітичну роботу по з'ясуванню стану готовності сільськогосподарських товаровиробників району до проведення весняно-польових робіт та подати пропозиції для максимально можливого обробітку земель сільськогосподарського призначення в районі.